Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Знаходжуся на участку біля дому з малиною. Ось так виглядає моя малина. Міжряддя трошки заростає, але будемо обкошувати. Сьогодні проведемо такі листові обробки по нашій малині. Як бачите, малина у нас вже зав'язується, цвіте, деяка у бутонах. Тут у нас йде сорт Полана, далі йде у нас там сортова. Ось, будемо робити обробки для покращення зав'язі та цвітіння. Ну і то теж участочка, там у нас є 4 радочки, як бачите отсюда. Теж ми обробимо. Ось бачимо, вже де-не-де в нас є стигла ягода. У Джонджея вже вибирали там, ягода була. Так, пару літрів вибрали. І зараз проведемо обробки по листові для покращення зав'язі та цвітіння такими препаратами, як Монобор, а також Фертісет, це стимулятор цвітіння та формування зав'язі. Це гарні препарати, я їх використовую для кавунів, так і для малини зараз. Зараз в даний час йде фаза бутонізації та зав'язі. Ось само час цими препаратами обробити. А також додамо ще мінеральне добриво від Яри Тери із формулою 13-40-13 плюс мікроелементи. Добрива не будемо давати, ось тут у нас 25 мг, така є мірочка. Оцього корочка будемо давати на 12 літрів води. Халатину цього монобора будемо давати 35 на 12 і також стимулятора цвітіння теж 35 на 12 літрів води. Зараз все розмішуємо добре в баноці. Ці халатин виливаємо в бак, розмішуємо і оприскуємо. Ось так виглядає наш фертісет. Це стимулятор цвітіння. Ось таке добриво. Вливаємо його 35 грам. Далі вливаємо наш халатин, ось теж 35. Та наше добриво, яке ми розвели в банці від Яри Тери. Ось так воно виглядає. Це фосфорне добриво, більш переважає фосфору. Ось для того, щоб була гарна зав'язь.
Та цвітіння. Ну і що ж, друзі, і так обробляємо нашу малину нашими препаратами, добривами. Повторну обробку будемо виконувати через 7 днів. Ось так. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.